Що особисто тобі принесуть ці вихідні, субота-неділя, двадцять перше двадцять друге червня? Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю» та давай подивимося, так? В чому ти зараз знаходишся? Ти намагаєшся бути чесною, справедливою, чесною з собою, чесною з оточуючими, бути такою різкою особою, так? І намагаєшся дотримуватися такого балансу, скажімо так, емоційно тебе дуже хитає, і ти намагаєшся всидіти якось так на двох стільцях одночасно, намагаєшся не реагувати, але то не дуже виходить. Якими будуть для тебе вихідні? Ну, вихідні можуть бути досить напруженими по емоціях. Дуже багато планів у голові, ідей, і ти можеш вступати в конфлікти, відстоювати свою точку зору, намагатися щось доказувати, особливо, що стосується чоловічої статі, тобто саме чоловікам, чоловікові, так. Десь відкриється інформація для тебе, яку ти десь не бачила, не розуміла, і вона змусить тебе приймати дуже важливе рішення з приводу якоїсь допомоги, надання допомоги. Тобі треба буде дуже сильно сісти і подумати, зважити, чи потрібно тобі, так, вступати в ту допомогу, надавати ту допомогу, чи то просити її. От, але дуже важливо чути саму себе і бути чесною, знову ж таки, з собою, так? Зверни, будь ласка, на вихідних увагу саме на ті ситуації, які можуть підніматися із минулого твого життя, і вони будуть впливати на твоє сьогодення, на те незадоволення, на те емоційне якесь розчарування. Десь ти будеш намагатися себе якось так обмежити, обмежити від радощів, обмежити від насолоди. Тобто ти будеш намагатися поринути у таке, знаєш, розчарування. Запитай себе, навіщо тобі це. Порада тобі, знаєш, зупинитися і подивитися на своє життя і ситуації, як мінімум, з трьох сторін, дати собі просто відпочити і, знаєш, так, якщо ти будеш чесною з собою і даси собі відпочити, ти можеш побачити, відчути свій шлях, куди тобі треба йти далі. Ти повинна зрозуміти, що зараз навколо тебе те, що ти, можливо, планувала чи хотіла, воно повинно все змінитися. Тобі треба відпустити деякі моменти із твого життя. Тебе чекає новий шлях, але для того початку нового треба розібратися з тим, що є в тебе зараз.